Доброго ранку, мої любі діти! Весною все прокидається, вся природа, всі рослини починають рости та квітнути. І я вас сьогодні запрошую у весняний ліс. Уявіть собі, що ми з вами, незважаючи на дощову погоду, взялись за ручки і пішли в ліс. А в ліс зійшло сонечко, подув легенький вітерець, і дерева заспівали свою пісню. Кожне дерево співало по-своєму. Береза співала ніжну пісню і хотілося підійти та обійняти її. Ялинки розповідали, як бути сильними та відважними. А весняні квіточки...
Доброго ранку.
Доброго, Яночка. Весняні квіточки нагадували про яскраву весну, про теплі дощі і очікування літа. І сьогодні ми з вами ближче познайомимось з рослинами, їх будовою, навчимось розпізнавати дерева, кущі, трави, різні трав'яні рослинки. Ось подивіться, всі рослини, які ростуть, розподіляються на такі групи: дерева, кущі, а також трав'яністі рослини. Це всі квіточки, трави, овочі, це все трав'яністі рослини. Ви бачили ж багато дерев і знаєте, що дерева мають що? Тверде, міцне стебло, яке ми називаємо стовбурами. Можна дерево підійти, штовхнути, і воно впаде? М? Ні, воно ж міцне, дуже стовбур держить дерево. А ще, крім стовбура, в дерева є що? Оце що, діти? Коріння, якими дерево в землі міцно тримається, і тому не можна його просто так штовхнути, і воно впаде. А з коріння виходить стовбур або стебло у дерева. Ще в нього є гілочки і квіти, і листячка. Так, ось, бачите коріння дерева, яке закрито в ґрунті, Кірюша, і в нього поступають поживні речовини з землі. Водичка, коли ллється, дерево напувається саме коріннячком з землі.
А стебло утримує гілочки, і по ньому ця водичка подимається наверх. І ще на ньому тримаються листочки. Ось, бачите, а листячко, саме головне для людей, воно утворює нам кисень, яким ми дихаємо. Ось, вода поступає до листочків, вони квітнуть і випаровують нам кисень, який дуже потрібний всім людям і всьому живому на землі.
Это есть. Это нет.
А на фруктових та й на інших деревах бувають гарні квіти, а потім, коли квіточки обсипаються, на їх місці утворюються плоди. На фруктових деревах це смачненькі фрукти. Які ви фрукти знаєте? Ану, назвіть мені.
Абрикоса.
Абрикоси, молодець, ще. Яблучка ще.
Яблоко, груша. Вишня.
Груші.
Яблочко.
Так, яблучка, сливки.
Яблочко. Вишня.
Вишні, черешні, всі смачненькі наші фрукти ростуть.
Яблочко. Яблочко.
А на деревах нефруктових там інші плоди – каштани, жолуді, горіхи. Ось.
Вишня еще.
Так, зараз ви послухаєте загадки уважно, і ми будемо з вами відгадувати, про яке дерево ця загадка. Дерево росте крислате, листям різьбленим багато, примостились під лісточки в тюбітейчках синочки.
Есть еще манго. Манго.
Діти, що це за дерево, на якому ростуть жолуді? Ви знаєте, як воно зветься?
Это.
Оце велике таке міцне дерево з такими гарними листочками.
Называют.
Дуб, правильно, це дуб, кремезний дуб. Слухайте далі. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. А це що?
Это каштанчики. Они прятают такие земле, такие корешки.
Каштанчики. І дерево так само зветься каштан. Да, як йожички. І дуже гарно квітне, ось через місяць вже буде квітнути у нас каштани в Одесі, буде дуже гарно. Слухайте далі. Струнка, як ялинка, влітку білим пухом вкрита. Що ж це за дерево, яке вкривається влітку білим пухом?
Не знаєте? Дорослі не полюбляють це дерево. Це тополя, діти. Тополь, да, він дуже гарний, стрункий, але квітне таким білим пухом, який у багатьох виникає алергія на нього. Так, і ще в нас є дерево. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячка зелене, а як осінь буде жовте. Це знаєте, яке дерево? Гарненьке, з такими гарними листочками. Це клен. В нас на нашому майданчику в садочку ростуть два клени. Да. І під вікнами у нас росте клен теж в садочку. Да. Слухаємо далі. Є дерева дуже важливі для нашої країни. Ось довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Що це за дерево, діти? Подивіться уважно. М? Не знаєте? Ви вже деякі навіть зробили дуже гарну роботу. Це верба, діти. І ось позавчора, в неділю, люди ходили святити до церкви вербочку, вербові котики. Хтось ходив з вами до церкви чи ні?
Я ходила.
Ти ходила, Яночка, ось і не впізнала вербочку. Оце було свято Вербна неділя. Що, Матвійчик, скажи, вмикни звук, зайка.
Я ходил туда, там, где с бабушкой и с моей сестрой мы туда ходили.
У церкву святили вербочку, да, такі пухнасті котики. Це ось верба так квітує. І таке було в нас свято. Да. Ой, які гарні квіточки. Молодець, Яночка, дуже гарні. Да, слухайте далі. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі, дощик їм полоще кіски, звуть цих подружок як? З білим стовбуром. Що це за дерево? А ну пригадай.
Береза.
Береза, берізки. І у нас теж багато їх в садочку, цих берізок, ми бачили. І це все були
Я бабуле Наде видела.
Да, це все були дерева з листочками. Ми їх називаємо листвяні. А є дерева, в яких замість листочків голочки, хвойні, вічно зелені. Восені панянки зняли одяганки, а висока пані ще у сарафані. Що це за дерево з шишками і з великими-великими голками?
Теж росте у нас в садочку дві величезні, величезні.
Елочки.
Ні, не ялинки, згадуйте інше ще хвойне дерево. Сосна, дітки, пам'ятаєте, ми проходили з вами, і в неї голки величезні, ось такенні голки довгі. Це сосна, а ялинка ось, мов зелений їжачок, має безліч гілочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі.
Ялка.
Да, ялиночка, яку ми прикрашаємо на Новий рік. Це все, діти, були дерева. Ось подивіться, що в них спільного? Оце листвяне дерево, а це ялиночка. Що в них є спільного? Подумайте. Оце що?
Дерево.
Дерево. Що у них одинаковое? Що у них общее? Є що, Яна? Стовбур, ствол. Обов'язково є коріння і є гілки. Бачите? І у листяного дерева є гілочки, і у хвойного. А відрізняються вони тим, що тут є листочки, які на зиму скидує дерево, а тут лише гілочки. Ось, а зараз відгадайте ще раз загадку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що це за дерево? М? Подивіться.
Сосна.
Березка це, берізка.
Ёлочка.
Так, от, дітки, у листочках рослин утворюються не лише поживні речовини, а ще й кисень. І завдяки рослинам в повітрі є кисень, який ми можемо вдихати. Бо люди, на жаль, вдихають кисень, а видихають вуглекисень, який не корисний. Ось, полетіли наші дерева, а до нас прийшов малюночок з назвою кущі. Зараз ми подивимось, що ж таке є кущі. Ось, бачите, у куща немає одного стовбура, в нього багато стовбурів, які всі починаються з землі.
Да.
Ось, відгадайте загадку. Ягідки мої висять, як маленький виноград.
Это калина.
Червоненькі щічки називаються
Молочина.
порічки. Порічки. По-російськи це буде смородина. Правильно, Кирюша, порічки українською. Так. А ще слухайте, хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає, на кущах вони висять, та як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода, діти?
Калина.
Калина, молодець, Кирюша. Калина це. Без верби і калини нема України, так кажуть. І росте вона на кущі. Бачите, який великий кущ і багато стовбурів. А це ще теж такий кущ в лісі частенько росте і дуже смачні в нього плоди. У зеленім кожушку, костяній сорочці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. А що це, діти? Ви побачили? Це горішки, ліщина. І це теж кущ. Ось такі, ви любите цукерки або шоколадки з горішками? Любите? Ось там.
Я нет.
Ти ні? Молодець, Яна, бережи зубки. Я теж вже не їм, бо зуби треба берегти. Але дуже смачненькі горішки. І звуться вони ліщина.
Мама, а вот я тоже.
А тепер ми з вами переходимо до самої красивої частини природи, до квітів, діти. Ось подивіться, що це за квіточка?
Тюльпан. Тюльпан мой любимый.
Тюльпанчик. І ось подивіться, яка в неї будова. Теж є стебло, є листочки, гарна квітка. А корінь в тюльпанчика зветься цибулина. Він такий округлий, як цибулька. І от цією цибулинкою він держиться в землі і виростає навесні ось така гарна квітка тюльпан. А є ще багато різних квіток весняних. Ось це квітка сон трава, це мати мачуха в полі росте, маргаритки маленькі, та кульбабки. Ми з вами вже про кульбабки багато розмовляли, так? Є які весняні квіти, ви вже знаєте, фіалка.
Одуванчик.
А оце хто запам'ятав, як називається?
Украинский цветок.
О, український цвіт. А як зветься він? Конвалії, дітки, ландиш. Українською це конвалії, такі біленькі колокольчики. А це що за квіточка?
Півонія дуже смачно пахне, дуже ароматна. Вона буває рожева, біла, червона, да. І ось тут заховалась вам, може, і не видно, бузок. Теж весня, не видно.
Не видно.
Ну, бузок ще ми пізніше про нього порозмовляємо. А тепер давайте з вами, от ви багато зі мною зараз слухали, а тепер скажіть, що потрібно рослинам для життя? От що? Сонечко їм потрібно чи ні? М?
Потрібно.
Потрібно, воно дає їм світло і ще дає їм тепло. А повітря навкруги рослинок потрібно чи ні?
Ні.
Як це ні? А як же ж вони будуть дихати? Вони теж живі, вони дихають. Потрібно їм повітря і тепло, яке дає сонечко. А що ще? Якщо не поливати, вони будуть жити?
Ні.
Ні, то їм потрібна водичка, да? А ще багатьом рослинам, щоб вони гарніше росли, треба, да, Кірюша, ґрунт, земля і поживні речовини.
Не говорю нет. Нет, говорить нет.
Ось якщо у вас є квіти у матусі, і ви бачили, що мама там ще трошки їм підливає різних речовин, щоб вони гарніше квітли. І ті люди, які вирощують фрукти, овочі, вони теж додають до землі поживні речовини, вітаміни для рослин. Ось це все потрібно рослинкам. А ось тепер для вас різні завдання. Ну-ка, уважно дивіться і скажіть мені, до яких груп рослин належать оці плоди? Оце перше, каштанчик. Де він росте? На дереві, в травичці чи на кущику? Де росте каштан?
На дерево.
На дереві, молодець, Яна. Оце соснова шишка. Вона де росте?
На дерево.
Теж на дереві. Жолуді.
Тоже на дерево.
А яке дерево ми з вами сьогодні згадували? Де ростуть жолуді, як зветься? Дуб, дуб. А ось малинка. Де малинка росте? На дереві чи на кущику, діти?
На кустах.
Кущики малини. Так.
Кустики.
Кірюша, а ну давай думай. А ці рослинки до якої групи належать? Огірок – це що?
Огурец.
Так, а що це? Фрукта, овоч, дерево. Де воно росте? М?
Морская.
Що це?
Огурец.
Ану, Матвій, думай, огірок. Що це, Яна?
Діти, це фрукт чи овощ огірок?
Овощ, овощ.
Овощ, то овощі – це рослинка трав'яниста. А груша де росте?
Смотри, на меня смотришь.
Де груша росте, Яна?
На дереве, на дереве.
На дереві, то це дерево. Черешня де росте?
На дереве.
Теж дерево. А оце ожина, чорненькі ягідки на малину схожі. Де вони ростуть?
На дерево.
Ні, не на дереві.
На кустике.
На кущики, молодець, Кирюша. А як ви знаєте, полуничка оце, клубничка, де вона росте? Хтось бачив, як росте полуничка?
Куличка на огороді.
На огороді, так, це трав'яниста рослинка. Вона не на кущиках, а така травичка. Молодець, Матвію. Так, а зараз будьте уважні. І для вас гра «Що зайве?». Дивіться, ось у нас малюночок. 4 рослинки. А яка з них зайва, як ви вважаєте і чому?
Какая лишняя, посмотри.
Лишнее. Это маленькое.
А як вона зветься, оця маленька? Що це?
Вот.
Ну, то що це? Це квітка, діти. Так, вона зайва, тому що тут що в нас? Це все дерева.
Деревья.
А це квіточка, то вона сюди нам не підходить. Так, а ну, будьте уважні.
Дерево.
А тут що зайве? Подивіться уважненько. Що це все?
Листик.
Оце кущ шипшини, це кущ порічок, це кущ малинки. А це що в нас?
Пинто.
А це хліб, пшеничка. А пшеничка – це трав'яниста рослинка, то вона тут не потрібна.
Кайва.
Алісочка, не бався з Варією, хай вона працює.
Она сама не против.
Так. Так, дивимось сюди. Що тут зайве, як ви думаєте? А ну, будьте уважні, тут у вас квітка мак, за вами сховалась квітка іріс, квітки ландиша травичка і берізка дерево.
На.
То що тут зайве?
Мак.
Береза.
Это трав.
Беріза, молодець, дерево зайве, бо це все трав'янисті рослини. Що, важкувато вам це? А тепер подивіться сюди і скажіть, яка з цих рослин росте в лісі?
Ялинка.
Ялинка, так. А капуста росте в лісі?
Ні. На городі.
Ні, так. А тепер подивіться і скажіть, яка рослина росте в воді?
Это воду.
Як воно зветься?
Воду.
Камыш.
Камиш, молодець, Кирил. Так, а яку рослинку ви би посадили біля нашого садочка?
Я показывал.
М?
Цветы.
Квіточки, так, діти, бо ялинки в нас є і дерева є, а квіточок залишилось дуже мало, на жаль. То їх, як ви прийдете у садочок, мабуть, вже скоро, то будемо садити.
Почему на меня смотришь, мама?
Так. Ось, подумайте і скажіть мені, для чого людині рослини? Для чого нам растіння? М?
Чтобы украшали.
Так, молодець, Яночка, щоб прикрашали, милували око. А ще для чого?
Для того, чтобы их поливать и за ней ухаживать.
Так, це потрібно нам робити, щоб вони в нас були. А для що ще ми з дерев маємо? Ось ви вся їжа смачненька, яка виросла, всі фрукти, овочі, хлібчик, це все дарунки рослин, діти.
Цветок.
Воно все виростає на дереві, на кущику, в травичці. Це теж все. А саме найголовне, всі рослини дають нам кисень. А як ви думаєте, якщо всі рослини зникнуть, люди та тваринки зможуть жити?
Нет.
Ні, не зможуть, бо не буде чого їсти, і закінчиться кисень, не буде чим дихати. Нам дуже потрібні рослини, тому їх дуже треба берегти. І є такі рослини, які ми називаємо народні символи України. У нашої країни, наприклад, барвінок, ось така голубенька квіточка – це символ радісної сили, вічності життя, взаємозв'язку життя і його продовження. Верба, яку ось ви святили в церкві, символ краси. Вона дуже живуча. Можна встромити в землю гілочку і виросте дерево. І також калина – символ кохання і щастя. І, як кажуть таке прислів'я, без верби та калини нема України.
А зараз ми з вами ще будемо розмовляти про те, що рослинам добре, а що погано. Бачите? Ось, подивіться. У нас є малюночки, люди всі зрубали дерева. Як ви вважаєте, це добре для рослин чи ні, якщо їх рубають?
Ні.
Ні, це погано. І наша бідна матінка земля навіть собі компрес на голову приклала, так їй погано. А ось, бачите, порубали всі дерева в джунглях, бідний слонік теж лежить.
Так.
Це теж як, добре чи погано?
Погано.
Погано, тому що йому і нема що їсти, і нема де сховатися від спеки. А що добре робити, діти?
Ухаживать.
Саджати нові дерева. Ось, і тоді для всіх твариночок буде і їжа, і притулок. Буде добре всім. Ще подивимось, давайте на малюночки. Ось хтось, якісь люди погані, прийшли в ліс, відпочивали і, бачите, залишили скільки сміття. Це добре чи погано?
Погано.
Погано. А добре, якщо б вони прибрали за собою мішки, да? І коли чисте все кругом, то це добре. А залишити сміття дуже погано. А якщо залишили незагашене вогнище і утворилась пожежа величезна, це добре чи погано?
Погано.
Це теж дуже погано. Ось, а які добрі справи ви можете допомагати? Саджати дерева, білити їх, доглядати за садком, за квітником. Ось бачите, які добрі дівчатка десь на городі допомагають саджати розсаду і доглядають за нею. Ви сьогодні молодці. Тема для вас трошки, трошки важкувата, але ви всі старались. Це дуже добре. Але в мене для вас є багато завдань. Подивіться, ось така схема. Коли буде добра погода, вийде сонечко, вийдете з батьками і подивитесь на якесь дерево біля вашого будинку. І спробуйте про нього розказати, яке воно, високе чи маленьке, з чого воно складається, якого форму листочки, і чи має вони плоди, і які вони, і яку користь це приносить людині. Добре?
Добре.
Добре, але це ще не все. Я ж сказала, завдань буде дуже багато. І у вас ще аплікація сьогодні. І ось можна зробити ось таке чудове аплікацію дерево, посадити поки що на папері, з паперу зроблене ось таке дерево, а потім, може, десь і живе дерево. А також ви пам'ятаєте, що ми цілий тиждень готуємось до великого свята Великодня. І ви робите прикраси різні. Вчора я вам скидала прикраси, які в формі яєчка, щоб прикрасити наш садочок. А сьогодні в нас тема курчатка, тому що символ Великодня – це яєчко і малесенькі курчатка. Тож зробіть мені ще одну гарненьку аплікацію або якусь поробку у формі курчатка. Зробите, діти? Так, попросіть своїх батьків, зробіть.
Так. Так.
І я вас всіх у п'ятницю чекаю о 12 годині в дитсадочку. Будемо прикрашати весняні дерева, зайдете в свою групу, побачите, як у нас все. Добре? Прийдете?
Добре.
Добре. Так. І головне, мої любі, бережіть завжди природу. Не топчіть, не рвіть, насаджуйте дерева, бо це наше життя. Все, дуже дякую вам за увагу і за участь.
Спасибо.
На здоров'я. До побачення.